Скільки часу українці ще готові терпіти війну? Бо про це запитав українців Київський міжнародний інститут соціології. Ну і, звісно, поділився результатами. Але спершу давайте розкажу про те, як взагалі відбувалося це опитування. Отже, упродовж двадцятого вересня, третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Київський міжнародний інститут соціології проводив цікаве власне всеукраїнське опитування громадської думки «Омнібус», до якого за власною ініціативою він додав запитання про те, який взагалі у Росії є запас міцності та скільки часу самі українці ще готові терпіти складнощі війни. Ну і методом телефонних інтерв'ю на основі випадкової вибірки мобільних телефонних номерів було опитано дев'ятсот вісімдесят дев'ять респондентів. Опитування проводилося з дорослими у віці від вісімнадцяти років, ну і старше громадянинами України, які на момент опитування проживали на території України, яка контролюється урядом України. Ну і до вибірки не включалися жителі території, які тимчасово є окуповані. Водночас частина респондентів – це В П О, які переїхали з окупованих територій. Ну а також опитування не проводилося з громадянами, які взагалі виїхали з України, тобто за кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і тепер найцікавіша частина, адже частка українців, які й надалі готові нести тягар війни, різко зменшилася та становить нині шістдесят три відсотки. Взагалі, від початку повномасштабного вторгнення до лютого дві тисячі двадцять четвертого року цей показник був стабільно вищим, це десь понад сімдесят відсотків. Водночас побільшало респондентів, які відповіли, що готові нести тягар війни один рік. Тобто сумарно про відносно довгий період зазначили шістдесят дев'ять відсотків. Ну а кількість тих, хто говорив про коротший період, а саме там декілька місяців, ну максимум півроку, становить лише дев'ятнадцять відсотків. Зокрема, на півдні поменшало тих, хто говорив про умовно довгий період, відтак сімдесяти одного відсотка до п'ятдесяти семи відсотків. Ну і такі ж настрої панують зараз і у респондентів з Харківської та Донецької областей. А у лютому двадцять четвертого понад сімдесят відсотків стверджували, що вони готові терпіти стільки, скільки буде потрібно. Натомість зараз, як бачите, сорок вісім відсотків українців назвали умовно довгий період, з них тридцять дев'ять відсотків скільки треба. Ну і на заході, і в центральних регіонах нашої країни соціологи виявили зростання, так би мовити, невизначеності. Проте загалом населення цих регіонів зберігає високу впевненість в тому, що Україна здатна досягти успіху у війні.
Ну і ще дванадцять відсотків опитаних українців не змогли взагалі дати відповідь на це запитання. Ну і що важливо, це втричі більше порівняно з даними минулих років. Фахівці стверджують, що це зараз відображає зростання невизначеності майбутнього в очах українців. Ну і також фахівці е, простежили зв'язок між оцінкою міцності Росії та власної готовності терпіти війну. Ну і частка тих, хто вірить, що Росія вичерпує свої ресурси, е, тож вони готові терпіти стільки, скільки треба. От і загалом ця частка становить сімдесят сім відсотків. Ну а серед тих, хто вірить у безмежні ресурси Росії, п'ятдесят два відсотки зазначили про готовність терпіти стільки, скільки треба. А ще п'ятдесят дев'ять відсотків українців говорили про умовно довгий період. Ну і також двадцять вісім відсотків з таких респондентів відповіли, що їхнього терпіння вистачить ну лише на декілька місяців. Ну і що важливо, у гендерному розрізі понад шістдесят відсотків це чоловіки та шістдесят відсотків жінок різного віку взагалі готові терпіти війну й надалі. Ну а ви, до речі, що скажете от з приводу цього опитування? Чи готові, і вірніше, скільки ви ще готові терпіти цю війну? Напишіть у коментарях, якщо дивитеся прямий ефір на нашому Ютубі. Ну і, до речі, принагідно нагадую, що шукайте двадцять четвертий на Ютубі, там ви завжди можете дивитися нас онлайн. Ну і, звісно, долучатися до обговорення.